Ну і, власне, багато разів під час тексту, у своєму тексті Петлюра повторює про те, що а, нам потрібно бути однодушним і одностайними а, проти своїх ворогів і не спиратися на брехливі слова. А, тому що московські воші, вони дуже вправні у тому, щоб оббріхувати все і вся, і більше того, вони дуже вправні у тому, щоб використовувати тих, хто готові годуватися з їхніх рук для того, щоб обдурювати всіх і вся. Ну і, зокрема, обмовляли і українське військо, і український уряд, і попри те, що ми програвали числом, ми програвали зброю, якусь, якийсь час ми могли пручатися тому, але зрештою, зрештою большевики мали багато зброї, бо у них були військові заводи, а Україна їх не мала. Большевики могли побільшувати своє військо числом, а українці не могли, бо їм нічим було озброювати нових вояків, змобілізованих та тих, що з власної охоти йшли до рідного війська, зазнавши на собі большевицьке лихо. Не диво, що при таких обставинах військо не мало сили встояти проти ворога, що кілька десятків разів переважав його і числом, і зброєю. Зараз ситуація інша, зараз все змінюється, і зараз у нас величезний шанс, зрештою, вбити цього московицького головного верховного, верховну головну вошву. А, але ж, як ви розумієте, ця система створена таким чином, що вона самовідновлюється, тому що хто б там не сидів на чолі, всі ці ем, механізми, якими вони борються проти українців для того, щоб їх знищити, одурманити, використати проти них їхню ж бажання справедливості. Все це, всі ці механізми дуже активно прописані і використовуються кожним наступником, який приходить у те місце, де до нього сиділа якась інша воша. І нам про це треба пам'ятати. Не діють, не діють якісь інструменти і якісь механізми, коли ми розуміємо, що то за інструменти, що то за механізм. І, власне, треба вивчати. Зокрема, книжка Петлюри є базою, є ґрунтом стосовно того, які механізми проти українців використовували московити. А з іншого боку, Петлюра багато разів повторює також в книзі, що те, що з нами відбувається зараз, це те, що нам треба спокутувати свою незрячість, спокутувати «моя хата з краю, нічого не знаю», покутуємо за те, що далі свого села нічого не хочемо знати і думаємо, що за тином нашим і світ кінчається.
І е, у розділі «Покута» е, мене дуже сильно зачепили, зачепили слова стосовно того, що Московщина, окрім того, що приходить і панує на наших землях, вона ще й вмовляє, ну, точніше, вмовляє не в значенні, е, намагається нас вмовити щось зробити, а намовляє нам, е, е, як це, як це сказати? Змушує нас повірити у те, що ми повинні дякувати їй, що ми повинні самі радіти і її прославляти за той рай, який вона насадила на нашій землі, хоч він і гірший пекла для нас. Ми бідуємо, большевики кажуть нам, так і повинно бути, нам за те добре, ви на нас працюєте, а ми будемо їхати на ваших шиях. Покутуємо ми, куме. Тяжко, страшно, покутуємо. Ми не знаємо відпочинку, а вони гуляють та язиками без перестанку молотять. Ото й вся їхня робота. Нам варто відсіяти зерно від полови для того, щоб зрозуміти, що ми самі повинні бути відповідальними за наше майбутнє. А для того, щоб бути відповідальними, нам треба розуміти, що з нами відбувається тут і зараз, і також знати, що з нами відбувалося до того, тому що дуже легко проводити паралелі і легше розібратися і бути активними. Сьомий розділ. Найбільша большевицька брехня. По-перше, туманять нам голови, що большевицька влада є владою робітників і селян. Це ширма, чистесеньке дурисвітство. Немає там ніяких виборів, ставлять тих, хто слухняно будуть коритися і робити все, що їм накажуть їх головні комуністи з Москви. І тут мені хочеться показати вам відео, про яке мені вчора нагадав Фейсбук. І зараз я дам ширший контекст. А він якраз показує нам, як те, що показує нам яскраво, що на Московії і у підпорядкованих окупованої нею землях ніколи не було ніякого вибору, завжди були ставленики, яким обіцяли солоденьке, а вони готові були відпрацьовувати це на радість Москві. Вчора мій Фейсбук мені нагадав відео, яке я змонтувала рік тому, і це відео змонтовано за мотивами інтерв'ю дружини Арестовича, яка анонсувала, що Алексій говорить їй готуватися, мовляв, Алексій буде йти в президенти і треба готуватися бути першою леді. А я провела паралель, що не лише Алексій готувався до походу в президенти. Просто на початку дві тисячі двадцять другого року нам викотив свій анонс на президентство і ще один персонаж. І, як ви розумієте, це той, хто буде слухняно коритися і робити все, що накажуть їм головні комуністи з Москви. Таких і призначають. Хто ж це?
М, Олексій мені іноді каже: "Готуйся". Що? Мабуть, це щось означає.
Друзья, я думаю, следующий год будет однозначно лучше. И это будет связано не с нашей властью. Я почему-то думаю, что у нас будет перезагрузка, и власть будет новой. Это раз. Второе, я абсолютно уверен, что поменяется формат э, переговоров по конфликту на востоке страны. И это закончится э, к концу года, да, полным мирным урегулированием. Я почему-то думаю,
Вы уверены в этом?
Это интересно.
уверен. Я вот сейчас, я, если я не ошибаюсь, если все-таки произошла эта большая сделка, да, она заставит это сделать. Потому что мира не хочет украинская власть. Что бы там они ни рассказывали, что Путин не хочет, он завтра нападет, украинской власти не выгоден мир. Будет много изменений. И они неотвратимы. Поэтому я, честно говоря, ну, в прекрасном настроении ожидания от этого года. Судя по всему, и американцы, и русские, и Китай уже обо всем договорились. Теперь вопрос, как э, продать это внутренним элитам и оппозиции. Судя по действиям, которые прошли, по согласованию Северного потока, по отмене санкций Сената, по перемирию, которое вот сейчас наступит на Донбассе, да, это все говорит о том, что договоренности уже есть. И в силу отсутствия у нас реальных рычагов влияния на ситуацию, субъектности, да, внутри придется это просто выполнять Зеленскому. И мне его не жалко, вот честно. Я думаю, что у него будет самый сложный год, а для нас это будет год перемен.
Не должно быть жалко.
Я надеюсь, перемен к лучшему. И очень много зависит от нас с вами. Поддержим ли мы эти перемены, не дадим ли мы каким-то чер... чертящим линии чертям, извините, все равно скажу, да, поломать, поломать э, движение к миру в нашей стране.
Чертилам мы не дадим никакого шанса.
Не дадим поломать движение к миру в нашей стране. Як ви розумієте, а Октябренку пообіцяли якусь посаду, і всі вони, сидячи за столом, абсолютно розуміють, що це анонс великого восхождения на трон Октябренка Мураєва, тому що всі вони прекрасно розуміють, що через місяць чи там, які їм там дати говорили, росіяни зайдуть в Україну і окупують її, і будуть встановлювати тут типу легітимну українську владу. Пообіцяли Октябренку. Не так сталося, як гадалося. Минулого року анонсував своє президентство Арестович. Неясно, де він. А, такі е, деталі, таких деталей у мене багато відмічено і багато чого не доходить до етерів, але я це все зберігаю для того, щоб показувати вам, як воно відбувалося і як воно дуже сильно поєднується зі словами Петлюри, написаними сто років тому. І отут мені хочеться сказати, процитувати з цього розділу ще одні слова стосовно того, що виходить, що над нами панують не наші люди, не українці, а москалі, що понаїздили сюди для легкого хліба і каверзування над нами. Оця чужа чужинина не знає нашого краю, не любить його, любить тільки той хліб, що ми добуваємо, дивиться на нього, як на заграбований, і поводиться з ним так, як звик поводитися завойовник, а тим паче москаль.
І от ця чужа чужанина наповнює Україну в медійному просторі, зокрема за підтримки росіянських грошей, для того, щоб домінувати тут, для того, щоб диктувати свої правила, для того, щоб далі задурманювати голови мандавошкам, для того, щоб закривати роти тим, хто говорить незручну правду. І хочуть перемогти, але не так здається, як хочеться. Найгірша, найгірша, розділ восьмий. Найгірша брехня большевицька. Найгірша большевицька брехня, за словами дядька Семена, полягає у тому, що Україна з власної волі пристала у дев'ятнадцятому році до Російської Соціалістичної Федеративної Республіки, а потім у двадцять другому до Союзу Совєтських Соціалістичних Республік. А власне, цю брехню викладали у школах як обов'язково, здавали там всі дати з'їздів Компартії, тощо, тощо, тощо. Абсолютно непотрібна інформація, адже ж в вузах насправді були цілі предмети, історія Компартії, всі ці з'їзди, треба було знати, що на якому з'їзді було зроблено, хоча це все ширма, і все це було зроблено не для того, щоб збагатити голови знаннями, а навпаки туди ще більше насрати і більше того підкорити всіх тих, хто вчить історію Компартії, забравши у них людське, забравши у них взагалі розуміння того, що усвідомлення того, що їм нахер не потрібна ця інформація, підкорити їх і вигнути. А власне найбільш большевицька брехня полягає у тому, що Україна взяла і сама так захотіла. Тут Петлюра досить детально описує, як відбувається, як відбувався цей процес. З'їхалося до Харкова дві-три сотні руських комуністів-москалів, що раніше Москва розсадила їх по Україні. І, як ми знаємо, дуже багатьох москалів спочатку висадили на наших землях, потім їх обрали у Верховну Раду, у якісь там міські ради, районні на місцях, сільські, селищні. І там вони далі розповідають, що ми один народ, ми вместе боремося. І, власне, пристало до них кілька іще там євреїв-комуністів та інших пройдисвітів два-три десятки, і на вимогу Москві оця кампанія зробила те, що їй було наказано. А таку постанову для Москви потрібно було мати, щоб і перед світом нею помахувати, і українцям мати право сказати: самі ви, голубчики, з власної охоти до нас прилучилися. І попри те, що Україна увійшла в союз суверенних соціалістичних, совєтських соціалістичних республік, насправді жодна з цих республік не могла розпоряджатися собою без дозволу Москви. Все знаходилося у владі Москви, всі республіки були у великій залежності. І величезна була брехня стосовно того, щоб Переконати нас у тому, що ми, мовляв, самі сюди прийшли і тут суверенно самі своїми землями керуємо. Хоча насправді, звичайно, ні.